Intel Core i5 10500H, RTX 3060, 16 ГБ оперативної пам'яті та 500 ГБ швидкісного SSD. MSI GF65. Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного перегляду. Цей ноутбук дуже схожий до тих, які вже були в нас на огляді, але в інших комплектаціях. Одразу почнемо з дизайну та зовнішнього вигляду. Трішки відрізняється нижня частина корпусу та наповненість портів. Кришка ноутбуку та верхня частина топкейсу виконані з металу, все інше пластик. Пластик доволі якісний та приємний. Збірка доволі якісна. Ноутбук не хрипить, не хрустить і не ламається навпіл, коли ти береш його в руки. Якщо говорити про зовнішню складову, то дизайн доволі цікавий і свого споживача він точно знайде. Я нещодавно робив опитування в нашому інстаграмі. До речі, якщо не підписані ще, підпишіться, ось тут буде. І більшість людей проголосувала за те, що їм подобається якраз таки більш агресивний дизайн, от як це робить MSI, який виглядає досить цікаво, але я, наприклад, люблю більше мінімалізм. Також доволі багато людей є, які люблять мінімалізм. Ну, вони й не придбають такі собі ігрові рішення більш агресивні. Але такі рішення 100% мають бути на ринку, і виглядає воно все доволі цікаво, тому що мало хто з виробників ноутбуків зараз робить ось такі рішення, де доволі сильно видно те, що під кришкою такий собі скелетон корпус. Що стосовно портів. З правого боку комбінований аудіороз'єм. Дивно, в попередніх моделях були окремі. Окремо мікрофон, окремо для навушників. Тут комбінований аудіороз'єм, але хочу відмітити, що він виконаний в стилі MSI. Якісно та надійно, з армованою окантовочкою. Далі два USB-A, два USB-C та LAN або ж RJ45. З лівого боку порт для зарядки і HDMI. Ось тут я трішечки не зрозумів. Так, набір портів не можна назвати прям бідним, але, знову ж таки, всього два USB-A. Хотілося б більше, чесно. Так, є ще два USB-C, багато хто може менше додавати, але не будемо вдаватись в полеміку. Давайте чітко говорити про те, що ми маємо і бачимо перед собою зараз в цьому ноутбуці. Мені особисто хотілося б, навіть якщо нехай буде цих два USB-A, і два USB-C, рознести їх по різні сторони. Тому що я, наприклад, не люблю з правого боку до ноутбуку підключати мишку. Або, знову ж таки, периферію якусь, яку я буду використовувати. І тут виходить, що просто перенавантаження все по портах йде на правий бік, зліва у нас, ну, лише зарядка і HDMI. Можливо, в якомусь сценарії використання це буде зручно. Може бути. Я цього не виключаю, тому не буду брати на себе відповідальність сказати, що це прям незручно. Мені це не дуже подобається. Для багатьох людей це може бути навпаки зручнішим рішенням, тому напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам таке рішення стосовно портів. Мені дуже цікаво, чесно, почитати, чи подобається вам таке рішення чи ні. Чи вам взагалі байдуже, де вони рознесені, їх достатньо є і все. Лиш одне відмічу, що, на жаль, тут немає SD-рідера. Так, це, типу, багатьох зараз немає, але там, де він є, він дуже зручний. Тому я не міг це не відмітити. Коли відкриваєш цей ноутбук, бачиш перед собою 15,6 дюймовий IPS Full HD дисплей з частотою оновлення 144 Гц і доволі приємними кольорами. Претензій до цього дисплею ноль взагалі. Він мене повністю влаштовує, і цьому рішенню мені подобається, грати приємно, працювати приємно, ніяких запитань немає. Якщо будете прям професійною кольорокорекцією займатися, в будь-якому випадку практично всі ноутбуки потрібно буде калібрувати, на відміну від деяких там, ну, одиничних рішень, коли вже з заводу йде з якоюсь калібровкою Pantone чи ще чимось подібним. Тому супер. Екран класний, приємний, швидкий, до нього претензій ноль. Що стосовно клавіатури, вона дуже приємна тактильна, на ній приємно друкувати, вона своєрідна, така особлива з точки зору розміщення клавіш, але я вже, наприклад, в неї звик після декількох MSI на тесті, і вона мені тут дуже зручна насправді, тому що регулювання яскравості та гучності, воно винесено на стрілки, але поруч одразу є FN, і однією рукою доволі зручно регулювати яскравість підсвітки клавіатури, яскравість дисплею і гучність. Це дуже приємний момент. Також те, що хочу точно виділити в цьому ноутбуці, що мені дуже сподобалось стосовно клавіатури, що з лівого боку немає FN. Це в іграх дуже зручно. Є Ctrl, Пуск та Alt. Все. І це зручно, і важливо зауважити, Ctrl широкий. Не просто як його роблять десь незрозуміло де, да, на різних місцях виробники роблять, будь ласка, перестаньте це робити. Домовтесь якось між собою, зберіться там на каву, чай чи коньяк, не знаю, але домовтесь і робіть в одному місці. Бо коли я переходжу з одного ноутбуку на інший, я такий Ctrl, а, це не Ctrl, я хотів присісти в КС-очці, і мене вже вбили, <laughs> тому що я розгубився, тому що я не присів, а виявилося, що я натискав на пуск чи FN.
чи щось подібне. Тому тут дуже зручно, що немає фану збоку і контрол широкий. Клавіатура 100% плюс. Підсвітка червоного кольору, трьохрівнева в плані яскравості. До клавіатури претензій 0. Навіть хочу виділити функціональні верхні клавіші, хто не зрозумів, це F1, F2 і тому подібне. Практично всі їх роблять вужчими. Тут вони теж вужчі, ніж зазвичай, але також вони доволі широкі, і їх зручно натискати. Тому стосовно клавіатури, вони дійсно підійшли з розумінням і з таким урахуванням user experience. Тобто це дійсно зручно і в плані роботи воно себе дуже класно проявляє. Головний камінчик цього ноутбуку Intel Core i5 10500H, який працює на частотах від 2,5 до 4,5 ГГц, 6 ядер, 12 потоків, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, швидкісний M2 SSD на 512 ГБ та відеокарта Nvidia RTX 3060 на 6 ГБ GDDR6 з TGP 75 Вт.
Отже, в ефірі World of Tanks. Дивимось, що по налаштуваннях. Отже, графіка Ultra SD. Дивимось далі. 144 Гц, Full HD роздільна здатність. Чудово. Заміряємо монітор FPS. Тепер поїхали, поїхали. Чому ми стоїмо? Пропалюємо просто паливо. Ну не можна ж так. Так, давайте, давайте. Вже когось бачу, вже когось бачу. Підійдемо ближче. Їдем, їдем в сусіднє село. На танці. <laughs> Ладно, давай, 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 я хочу встигнути шмальнути чина. Оп, давай, давай, давай. Ну. Ай, ну чого ж ти так? Є, сюди. Добрий вечір. В хату. Опа, а хто тут по мені шмаляє? Чуєш? А ну іди сюди. Давай, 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 давай. Раз, ще. Друзі, якщо що, я в танки мало граю, тому якщо я якусь дурню роблю, ви обов'язково пишіть в коментарі, тому що. О, я вже не можу їхати, чудово. Тому пишіть, буду разом з вами навчатись, будете навчати мене, що я не так роблю, як краще, правильніше робити. Ось мене і вбили. Ну, як бачите, танки в нас йдуть доволі непогано, FPS нижче сотні, ну, майже не просідав або дуже рідко просідав. По температурах ми бачимо процесор в межах 75 відсотків градусів, а також графічний чіп трішки високовата температура насправді, але враховуючи, що цей ноутбук тоненький, це доволі даже, ну, терпимо, скажімо так. Гра просто не оптимізована ще. О, але я вже когось вбив. Все, чудово. Йдемо далі. Все, ніби норм. Окей. Дивимось налаштування. Насправді, можливо, ще проблема в налаштуваннях. Що у нас тут взагалі виставлено? 140. Ага. Дивимось по якості. Високі. Давайте понизимо, поставимо низькі.
Протестуємо, що буде на низьких. Можливо, все-таки буде трішки краща ситуація в плані температури, тому що все-таки
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
я бачу, що важкувато.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Мене вбивають вже, да?
You are taking effective fire.
Десь хтось мене вбиває. Так, вже ситуація значно краща. Так, ми бачимо вже підняття FPS.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Значно. Тепер же краще в плані стабільності. Що, ти мене хотів бити, друже? Ну не вийшло, вибач. На жаль, не вийшло, чи на щастя твоє. Окей, щось музончик такий серйозний грає. Окей, добре, біжимо далі, дивимось. Так, все, просадки пропали. Просадки пропали, ми понизили просто, отже, якість і отримали кращий FPS на 20 в середньому. Окей, я думаю, вам зрозуміло, що в принципі, цю гру буде можливо пограти. Але, можливо, треба якась охолоджувальна підставка, бо він у мене просто на столі зараз стоїть. А можливо, просто одразу заходити на низьких налаштуваннях, і буде все ок. Бачу, що зараз, в принципі, стабілізувалася ситуація і такої якоїсь сильної просадки немає. Але ось бачите, як <laughs> буває. Просадка мене чуть не підставила. Окей, але є багато шутерів, які більш оптимізовані і можна грати спокійно. І тут їдуть якісь
Жми на газ, Джеки!
гопники на ланосах. Власників ланосів не хотів образити. Так, ми починаємо тікати. Отже, зупиніть автомобіль. Зараз зупинимо. Тільки ваш автомобіль. Ха-ха-ха-ха-ха. Сюди. Чикс. Є, пасажир. Тепер сюди ще. Оп. Оп, ще трішки. Да, сюди. Що ти хочеш? Сюди, давай, давай, йди на мене. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Крышесносна <laughs> поїздка. Да, друже. Оп, оп, оп.
Здуло вітерком його просто, то не я, то просто все вітер. Жмеринський сильний вітер. Давай, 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 давай сюди. Ну, де ви, що, вас заховали чи що, друзі? Так, до речі, в нас 85... В межах 75-85 FPS. Графіку я понизив від тої, яка була початкова для комфортної гри. DLSS виставив на ультрапродуктивність і все інше середнє налаштування. Є деякі низькі. Але для гри на невеличкому 15-дюймовому ноутбуці цього достатньо з головою.
З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви, забезпечуєш більшу безпеку своїм персональним даним, а також отримуєш більш стабільну роботу на повній продуктивності твого девайсу. MSI GF65. Доволі цікаве ігрове рішення. Кращим я його точно не назву, а він точно знайде свою аудиторію 100%. Він мені в багатьох речах сподобався. Трішки хотілося б краще охолодження, але знову ж таки, давайте включати здоровий розум. Ви, коли обираєте ігровий ноутбук, ви повинні розуміти, що ви або будете мати товстіший девайс, який буде краще охолоджуватись, або ж девайс тонший, а він дійсно для ігрового ноутбуку доволі тоненький та легенький, але трішки з гіршим охолодженням. Я не можу назвати його жахливим, тому що на цей корпус дійсно все зроблено доволі гарно. І я взагалі дивуюсь людям, які диванні експерти починають писати там жахливе охолодження, ще щось подібне. Тому що ж, ну, та, якби інженери там в цих мегакорпораціях Asus, Acer, MSI, Dell і тому подібні, вони ж дурачки, вони ж не розуміють, як зробити, так? Ви це так собі уявляєте? Ні, друзі, цей ноутбук за свою вартість, за своє залізо дає дуже класний набір функцій. Чи взяв би я його собі? Чесно, не знаю. Треба думати, я не буду брехати і видумувати, я не можу точно сказати, що ні, і не можу точно сказати, що так. Він мені однозначно сподобався, дисплей, клавіатура дуже приємні, і в цілому його потужності хватить для більшості задач, для більшості користувачів. Це 100%.
Дизайн теж доволі цікавий. Хоч я не люблю такий агресивний дизайн, але якщо не дивитись на нижню частину, в всьому іншому він мені сподобався. І виходячи з опитування в інстаграмі, я зрозумів, що багатьом дуже людям дійсно подобається такий агресивний дизайн знизу. Тому питань немає. Ноутбук хороший, замовляйте, пишіть нам. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, а також натискайте на дзвіночок, звісно. Підтримуйте україномовний якісний YouTube канал. Нам це дуже важливо для того, щоб разом з вами витіснити цю русню нахрен з нашого українського YouTube. Я з біллю дивлюсь на людей, які дивляться досі руський цей YouTube. Я стараюсь для вас, а ви просто, якщо не тяжко, не впадло, натисніть оцю червону кнопку, перетворіть її на сіру, і все буде чудово. Дивіться наші огляди до кінця. А ми будемо тоді, коли розширюватися аудиторія, придумувати для вас щось нове, цікаве, і будемо мотивувати, змотивовані придумувати нові ідеї для відео. Мирного вам неба! Не забувайте обов'язково донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації! Російській Федерації!